Бреборн росте до жовтня місяця, тобто він ще виросте, він не боїться за що величини. Цей Бреборн йде на Англію. Слідуючий родок це переведений в цьому році на другу систему.

Winter und Sommer und Sommer zurecht so viel. So, 40? So 10 cm ja, so 10 cm, 40 cm von Autoschnitt mehr. А тут і 10 см, 40 см vom Baum Зимою на 30 обрізавали, там на 40. Тобто 10 см дав до... допуск. Obst? Більше плодів, бачите? Так? Только laik mit Bonn geschnitten. Порівняння з зовсім необрізаним. Alles geflats 80 cm. Всё на 80 сантиметрів посажено. Und die nächste Reihe ist 9 Jahre nur maschinenschnitt. І следующий Следующий ряд 9 років тільки машиною різався. Оцей що косян, косядеться. А що знайшов? Здесь тир, Diskussion mit Bauer. А, так що швек, Тут ви бачите, що дискусія з, з фермерами. Oh, це... Ця, ця геляка треба удалятися, але ви дивіться, вона обрізана і тут же вона повністю з бруньками. І наступний рік буде повна з яблуками. Дискусія в цій системі, якщо ти хочеш корекціону ручну робити, то ті геляки. То що вони переростають, бо машина ж не бере їх. Дискусія тільки в тому випадку, якщо геляка, яка росте по напрямку ряду, тут треба да удалити вручну. А ті геляки, які ростуть в міжряді, то дискусії ніякої немає зовсім, бо вона загружається плодами, відгинається буде різно обов'язково. наступний раз машина скрізь брунки. Бачите? До самого дерева, до самого штамба. Венду нормальна система Якщо нормальна система, то тільки в цьому місці. Он і Брунки і в кінці, а там пусто лише з дерева. Тут було завжди 80 тонн гектара. Dieses Jahr ist war 8 Jahr цьому році перший рік іде періодичність проявилася. Бо це не повний урожай. Що мало вифільно. Це не повний урожай, і все одно можна бачити скільки тут тон 40 висить. З так... такою системою. Uh, 40 це експеримент 40. Uh, dort 8. Там 80. А що це за сорт? Сорт? Бребор, наух? Бребор. Дискусія виробників оця геляка. В наступному році ця геляка відігнеться і буде механізовано зрізана. І знову буде загружена бруньками. Тут відстань 80 см. Так як там зліва. Слухай порівняння з слендер Spindle, той перший ряд, тут. Яблука середині крони не буде забарвлення. А там там де вручну різали? да, Там два ряди, перший ряд що він показував. Там uh, освітлений фіндель uh, і гарне забарвлене яблука. Тут тут забарвлення ж не буде, то його купить. Inferglate Dort mit Handschnitt, Mithschnitt. Melniха lei Dort ist uh, mit How is uh, Dort ist normale uh, farbe the Hut Gabby Apple. Und hier ist Kainefarbe Dortmund mit. Ribe in Oktober. Ja, would... yeah? Але це Бревон, це в жовтні він ще окраво Думаю, Думається з октября اكتوبر віртнох фарбака. Абсолютно краще. Буде буде експеримент 0 Schneider. Звичайно, це експеримент. Wir kommen noch bei Upspower was kleine Korrektur. Звичайно, нормал. Дій жолто. Звичайно, бо це експеримент, який Який зовсім не різалось нічого. То тут то тут Ja. Тут зовсім ручної корекерівки не було. Звичайно, nie, тут буде цей. Тут взагалі секатора no. не було. 9 років. 0, 0, 0. Але він каже приїде до фермера, якого з механізованого обрізка плюс корекціоновка, там буде нормальне. Geglaubt, На початку я навіть не міг подумати, що це буде функціонувати. Я завжди спробував систему капот сюма. От і крих систем не капот. Але я почав це і завідомо думав, що це буде ну, угроблені ради, але ці ради не угробилися і нормальний результат. Я думаю, в Криму, де сильна інсоляція, це буде супер, там сонце пробиває всю Криму. Ні, то навіть якщо поєднати із ручною коректуровою, то що тут йде загушено. Через те, що ця геляка, яка вона ні разу не зрізалася, бо вона пішла в ряд, а їй треба фактично ручно обрізати. Балішну аналізу, я не можу хіміч, я не hier я so viel korrigieren. Але для високого гроші ми не робили цього експерименту. Ми зараз приймаємо будинок, де бавер робить корекцію. Тут просто, це був експеримент, це ж не виділено окремий сад, це окремий рядок. І для того, щоб не робити якісь окремі затрати тут, просто він зробив тільки просто механізовану обрізку і більше нічого. А ми зараз поїдемо до фермера, який робив корекцію ручну, і там побачите результат. Для моєї експерименту бавер робив краще. Мій його експеримент фермер зробив краще. От там ми зараз поїдемо побачимо. Аби він до 6 here the bomb fall, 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 фall. Але ви бачите, тут повністю загружено в плодами. Он гірська не бевесерний систем, є? Без дрожнього. От у вас тайке? В цьому році не проблема, багато душі витоптав траву. The word obstbower is bower on obst а, ah. <laughs> Взагалі треба розуміти понімати, понімати принцип саме. Обстбауер. Це слово виникло від слова обст, тобто плоди. Від плодівник, той, хто вирощує плоди. Мені інтересують ну анс. Обст. Я про кіло. Каже, і Мене як обс баура тільки плоди, бо я отримую гроші від плодів. Каже, в мене не буде прибутку, якщо в мене буде цей від того, що в мене буде красива гіляка, ми будемо багато розказувати, що як це правильно, неправильно. Baum baum Красиве дерево це дерево з плодами. Yeah. Yes. <coughs> Дуже про про просте пояснення. Mm -hmm. Все.